Піца.
Ну, печку мы так и топим, а дым в хате никакого нету, так нормально.
Наташа, я так люблю.
Раньше пили, сейчас нет.
Уже?
Уже никто не пьет.
Ти спати хочеш, да?
Да, только устала уже.
Ти став?
Ага.
А вы не чувствуете, что действительно?
Где у вас топочник, куда вы закидываете дрова?
десять лет надо побелить. Побелить надо, что ж, ну так надо.
Ну, печку вот эту надо тут как-то, ну, подмазать ее, чтобы она более.
Так что я вам приду белить. Что нет? Что вы даете на...
Нам просто.
Ну, я не знаю, где он сейчас.
У вас тоже наушники?
Он же Ну, вот это
Так, не, не прикалуйся.
Ну, Да, вот это ж мы.
Она выходит отсюда?
Ну так не, не потравливать, ничего, все нормально.
Просто чтобы люди знали, что как.
Да, да, да.
Вон труба.
Був проведений рейд е, у житловому секторі серед малозабезпечених сімей. Під час рейду о, були приведені правила під час отоплення пічними засобами, е, під час, електро... під час отоплювання електроприборами, е, правила поведінки під час куріння в приміщеннях, е, також е, були виявлені ряд недоліків, на які були спрямовані е, наші рекомендації щодо їх усунення.
Рейд проведений з метою профілактики попередження нещасних випадків під час е, опалювального сезону. Нами були відвідані сім'ї, в яких виховуються діти, які перебувають на контролі та на обліку е, відповідних служб у справах дітей. З батьками та дітьми проведені профілактичні бесіди, роз'яснені правила пожежної безпеки. Е, батькам е, роздані друковані наочні на- е, матеріали е, для профілактики нещасних випадків м, під час опалювального сезону.